お侍、どうでした？
Пане, ви знайшли їх? Зле втягування повітря.
どちらも死んでおった。
Твоя сім'я убита. Мені шкода.
無念だ。
助 けるとおっしゃった。
Чому ви не врятували їх? Я втік, як боягуз.
俺も死ぬべきだ。
Я також повинен був умерти.
家族を見捨 てたんだ。
Це не твоя провина.
己 を責めるな。
Не змарнуй їхні жертви.
二人の 死を無為にするな。お 主も猛虎に抗い、人を救ってやれ。
Борися з вторженцями, допоможи нужденним. Так, мій пане.
努めます。
Усім привітик! І це я виконала побічне завдання. Саме завдання не таке прям цікаве, просто прийди і вбий монголів. Але є над чим задуматися. Цей чоловік втік зі свого дому, залишивши сім'ю позаду. За виконання цього завдання ми отримаємо зачарування, яке допомагає нам отримувати більше хіла на 7,5%. До речі, тут не вказано, який саме хіл, тож в цілому я гадаю, що ось ці два зачарування будуть працювати як треба. Тобто ти вбиваєш ворога і хілишся, і хілишся більше, бо в тебе є оце зачарування. Ну і я маю трошечки балів, щоб розподілити по навичкам. Візьму покращення до стійки води. О, це покращення теж візьму, парирування, після якого можна захилитись. Ну, відбивання стріл виглядає так собі. О, що найшла! А я думаю, чого він не може нормально приземлятися, а для цього треба було вивчити навичку. Он воно як. Щодо рішення цього чоловіка, я не знаю, чесно. Все надто складно. Він і справді не воїн і нічого не міг зробити монголами. Померти разом з сім'єю? Ну, ок. Те, що він не помер, ну, теж непогано, ну, я вважаю. Навряд чи би його сім'я хотіла би, щоб він помер. А тепер він залишився живим і може якось допомогти суспільству пережити цю кризу. А я сьогодні хочу отримати небесний удар. Це одна з мітичних легенд, і дозволяє вона мені отримати унікальну навичку.
どなたかお助けを。
ムクロだ。
Хто вбив цих людей?
誰 が殺した？
恐ろしい侍です。
Страшний воїн. Він наполягав, щоб я розповів йому історію про небесний удар Шігенорі.
奴は重則の 試練一戦 について 教えろとわめいていました。
Коли він не почув відповіді, яку очікував, він розлютився і перерізав усіх.
答 え を得られ ぬと知るや、怒りに任せ 切りつけ たのです。
Що він хотів знати?
答 えとは何だ？
見当もつき ません。
Я не впевнений, мій пане.
語 りを聞かせろ。
Розкажи мені легенду. Я повинен знати, що йому потрібно.
狙いを 見定める。
対馬に人の移り始むるほど異様な雷と大 風島を襲いけり。
Коли Цушіма лише була заснована, дивний та жахливий шторм пронісся нашим островом. Щоразу, як вдаряла блискавка, з'являлися жахливі звірі.
雷の満ちたる土より稲妻の獣いでたり。
Ці жорстокі створіння розривали селян на шматки, поширюючи смерть та розруху.
獣草が 荒ければ里にて暴れ、破壊の限りを尽くす。
Ніхто не міг їх спинити через їхню швидкість.
早く てせんことをあたわず。
Люди знали лише одного чоловіка, який міг би протистояти блискавичним звірям.
かの 枝妻の獣を果 たしあた う者あらば重則のみぞとて、吉と対馬第一の早技の 武者を頼みけり。
Шігенорі. Найшвидший мечник на всій Цушімі. Шігенорі не програв жодної дуелі.
重則刀をもって余人に遅れを取らず、編み出したる秘剣を試練一戦と称す。
З роками практики він створив небесний удар. Атака, що б'є швидше, ніж може помітити око.
人の眼 にて見ることあたわざる技なり。重則は村の獣を 釣り出して小 松ヶ浜へ誘いたり、砂 が唱える獣足、獣二人と渡り合い、稲妻に砂は灰 となり木は炭となる。
Шігенорі заманив створінь на безлюдний пляж у Комацу, де пісок сповільнить їхні рухи. Їхня сутичка перетворила пісок на попіл і вибілила листя дерев.
ここぞとばかり重 則は試練一戦なれ切りで、最後 の獣が発るほど、雨雲咲いて空は晴れ、対馬はこともな かりけり。
Небесний удар Шігенорі розрізав їх швидше, ніж вони могли рухатись. І коли помер останній звір, небо очистилось, і Цушіма знову була в безпеці.
その後、重則隠 れすみていで会う者も稀なり。
Шігенорі розпочав життя відлюдника. Кілька студентів знайшли його.
類なき勇と腕とを示しし 者のみに試練一戦の奥義を伝う。
Та лише найхоробріші та найталановитіші були гідними вивчати небесний удар.
大風来たる時、刀を重則のいおりに捧ぐ。
Коли насувається шторм, меч з'являється у прихистку Шігенорі, учнем, що знає, де він знаходиться, щоб захиститися від атак звірів природи.
ありどころを知 る弟子のまた獣退けんと の思いなればなり。
犯人 の狙いは重則の技の会得。
Вбивця хоче вивчити небесний удар Шігенорі.
そやつに渡すわけにはいかぬ。
Звучить небезпечно в поганих руках. Куди він пішов?
ど っちへ行った。
女 が橋の方へ逃げると、そや つも。
Жінка побігла до найближчого мосту, він побіг за нею.
始末をつけさせ ねば。
Він відповість за те, що вчинив тут. Ну, ви уявляєте, тобто сидить чувак, навколо нього купа трупів, і він просто сидить, грає на... Що це за інструмент? Це міст, про який згадував музикант.
講師 が 言っていた橋。泣 き声がする。
Хтось плаче.
どこだ。
Де? Та логічно, що під мостом, де іще тут можна сховатися? Пане самураю, так багато! Убиті!
犯 人を見 たのか。
Бачила чоловіка, який убив їх?
知 り人でした。
Я знаю, хто він.
古賀 康平。
Ясухіра Кога.
聞 い た名だ。
Я чув про нього. Він бився за клан Ярікава.
槍川 家 の老頭だな。顔 はわかるか。
Зможеш упізнати його?
忘れた く て忘れられません。
Ніколи не забуду це усміхнене обличчя.
つ いてこい。
Йди за мною. Можливо, я знайду сліди на іншому кінці мосту.
橋の 向こうに足 跡があるはずだ。
Слідопит Джін Сакай в ділі.
蹄の跡、急いで逃げたのか。
Відбитки копит. Ясухіра поспішав. Що ще ти знаєш про Ясухіро Когу?
古賀 について 他に知っておるか。
Лише те, що він був слугою клану Ярікава роки тому.
幾 年 も前に槍川 家に仕えていたことしか。
Після придушення їхнього повстання клан був розпущений, а слуги звільнені.
槍 川家は反乱の 後 離散し、家 臣も追放されたはずだ。
古賀 は対馬 を離れ、蒙古 襲来の折 に戻ったとか。
Ходили чутки, що він залишав Цушіму, але коли напали монголи, він повернувся.
そ の後のことは分かりません。
Тільки не впевнена, звідки.
いずれにせよ、あのような 所業は 許 さん。
Це неважливо. Йому не дозволено жити після всього, що він зробив. Єй, біжимо по слідам. І жіночка за мною. Як вона встигає? Я ж тренований самурай. Йо-майо.
こ の先敵 陣があるようだ。
На горі. Вони будували блокпост. Такс. Щось мені тут не подобається. Як то кажуть, діло пахне пісюнами.
蒙古だ。
Монголи, ховайся!
隠れろ。
Я тут хотіла їх всіх по-тихому прибрати, але щось пішло не так. І мені довелося вирізати весь табір монголів припаси. Отак от. А ще я передивляюся зараз цей запис і розумію, що я забуваю змінювати стійку. Ну, я просто ще не звикла. Я тут зараз всіх поріжу. Підходьте по одному. Та по одному. А! Ой, красиво як. Так, ну ми, може, ще домовимося, я тут заберу дещо і ну, може, ви там забудете про мене. Ні? Ну, ладно. Моя жалюгідна спроба стрільнути з лука. А чувак копає. Битва битвою, а я буду копати. Яму ж треба копати? Треба. Хто іще скопає яму, як не я, правильно?
О, це був останній. Супер. Треба було одразу протистояння починати. Чого я тупила, я не знаю.
古賀 の姿はど こにも見つかりません。
Я ніде не бачу Ясухіро Кога. Ми переслідуємо чоловіка на ім'я Ясухіро Кога.
古賀康平と いう者を追 っておる。
Він щойно пішов.
さっき まで櫓におりました。
Він залишався в оглядовій вежі.
まさか蒙古と。
Працює з монголами?
はい。
Так.
で すが言い争いを。
Але минулої ночі вони посварилися.
重則という言葉 は聞き取れました。
Зрозумів лише одне слово – Шігенорі. Я обшукаю оглядову вежу.
櫓を調べる。新手が来る 前に身を 隠す がよい。
Знайдіть безпечне місце, поки монголи не повернулись.
お侍に敵はない。
Що ви тупите? Беріть коней і валіть звідси. Сидять на картанах біля вогника.
Припаси.
Що робив Ясухіра?
古賀は何をしておった。
Біле листя, як те, що стало білим від блискавки в легенді.
白い葉、稲妻 で 色が抜けたかのようだ。重 則の話は蒙古にも伝わっておる。
Монголи мають власну версію легенди Шігенорі.
古賀 は法師の語りと比べたのか。
Певно, хотів порівняти з версією музиканта. Місце для дуелі.
試合場だ。これを 探しておったか。
Певно, він шукав його. От я прям зовсім не впевнена, що в Японії в ті часи було таке слово, як ринг. Ні, якщо було, то окей. Ну, ви зрозуміли, там місце для поєдинків, ринг.
古賀 はい ずこかで試 練一戦を 伝授されるつもりだ。
Ясухіро шукає того, хто навчить його небесному удару Шігенорі.
この近くに白い葉 をつけ る木があ ります。
Біле листя. Недалеко звідси є дерева з такими.
そ こが行き先。
Туди він пішов. Ти зробила достатньо.
助かったぞ。安全な場所へ逃げろ。
Йди зрештою.
承知し ました。
Дякую, мій пане.
あのけだ ものを倒し てください。
Сподіваюся, ви покараєте того монстра. Маю знайти дерева з білим листям.
白い 葉の木を見つけねば。
І мені показує, що тут прям 50 метрів мені <laughs> йти треба. І там на горі буде дерево з білим листям. А дерево якраз знаходиться біля цього святилища.
お侍様、ここを 通ってはなりません。
Обережно, мій пане, цей шлях небезпечний.
武士と 知っていながら俺を 止 めるのか。
Небезпечний для самурая, але не для жриці.
ど う いう了見だ。
Що ти тут робиш? Мої обов'язки.
私の役目は神社を守ること。
Доглядаю за святинями. Коли війна скінчиться, людям будуть потрібні ці ворота Торі, щоб позначити свій шлях, щоб помолитися біля святині Шінто за божественний захист.
この戦が終 わった後、神 のご加護 を再び求めて、民が詣でに 来るときに鳥居がなくては 困るでしょ
今 こそ加 護がいる時だ。
Захист не завадив би й зараз.
う。そう ですが、社への道は険しく、私も一 度参ろうとしたところ、途中で死に かけました。
Так, але шлях надто ненадійний. Я намагалася відвідати найближчу святиню, майже розбилася на смерть.
俺な らたどり着ける。
Можливо, я дістануся.
木登 りも崖 登りも 得意であっ たからな。
Хлопчиком я облазив кожне дерево та скелю навколо села.
もし社まで行け ましたら、島の ためお祈りして、ご符 をお持ち帰りください。
Якщо доберетеся туди, помоліться за наш острів і візьміть для себе омаморі.
身につ ければ 御 身をお 守りくださるはずです。
Тримайте амулет близько, щоб він змінив вашу долю. А можливо, і нашого дому.
故郷のた め役立てよう。助かった。
Дякую. Святилище я пройшла трохи пізніше, бо тут я не здогадалась, куди йти.
対 馬にある鳥 居はすべて 神の社 へと通じています。
Тож йдемо далі по завданню. Для того, щоб зловити прогрес по завданню, достатньо просто стати в самому низу під скелею, так, щоб було видно дерево і його листячко падало прямо на вас.
古賀はここ の葉を 集めたのか。
Ясухіра, певно, зібрав листя звідси. Ось бачите, тут одразу великий сад з цими деревами. Багато їх тут. Просто їдемо в ту локацію, яку нам показують на мапі. Зупиніться! Я сказав йому все, що знаю.
人のうめき声だ。
Когось катують. Не тикуй! О, це чувак з двома мечами. Це добре, що він тут. Ой. Не, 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 по спині, на, ще. Ой, скільки в них здоров'я. Не стукай! Знову забула стійку поміняти. Ой-ой, якби швидше натискала кнопки, то змогла би його вбити. Assassinate було доступне. Припаси. Ви жартуєте?
まだ 近くにいます。
Вони все ще поруч. І хто ж то там кричить? Не нервуйся, зараз я прийду. О, чекайте, то він один. Ща. Assassinate. Падає, як мішок. Тканина.
Припаси. О, в мене достатньо припасів, щоб можна було уже апнути собі броню.
助けてくれ。
Та йду я, не волай. З монголами був чоловік на ім'я Ясухіра.
犯人は 蒙古を連 れ た男か。
祖 父から試 練一戦を 授かるため 連れ去りました。
Він хотів вивчити небесний удар у мого діда. І забрав його.
祖父の 命が危ない。
Твій дід в небезпеці.
行 き先は？
Куди вони пішли? На його старий тренувальний майданчик.
祖 父の稽古場、小 松の海岸 にあ ります。
Ринг для двобою на березі Комацу.
どう か祖父を。
Будь ласка, врятуйте його. Йой, а ось і шторм.
古賀 に会得さ せるわけにはいかぬ。
Ясухіра не повинен вивчити небесний удар. Щось після таких блискавок мені здається, що вже пізно. Я тут прям довго лазила, не могла зрозуміти, що не так я роблю. Коротше, треба було перейти через оте дерево. І все. І я на місці. Хтось повалив те дерево для того, щоб по ньому перейти.
誰かが 切 り倒して 渡ったようだ。
Ну, власне.
古賀が連れ てきた蒙古だ。
Ясухіра привів за собою монголів. Тут я дуже засяла зробити протистояння по тій причині, що Ясухіра ж тут. А значить, що якщо я приверну їхню увагу, то він сюди прибіжить і затикає мене цим Heavenly Strike, небесним ударом. Тому я вирішила, що буде швидше і безпечніше їх всіх перерізати. Ага. Взагалі я думала, що небесний удар – це оці блискавки. Але так, спойлер, це не воно. <laughs> Я не пропускаю припаси по тій простій причині, що їх треба багато на покращення.
Припаси. Припаси.
А збираються вони по 5, по 20, 40 – це найбільше, що я бачила. Я тут за метр від нього вбиваю, а він навіть не чує. Я розумію, якби вони тихенько падали, але ж вони стогнуть. Це для того, щоб виграти битву.
戦 に 勝つためだ。
Думаю, цією фразою він сам перед собою виправдовується.
あれが試合場に 違いない。
Це, певно, ринг для двобою Шігенорі.
遅かった。
Я запізнився.
古賀は 何をしておった。
Що Ясухіра робив?
息 からあるのだろうな。
Меч бачив багато двобоїв.
足跡だ。
Відбитки ніг.
新しい。
Свіжі. О, а ось і бос іде.
古賀康平、槍川の狼藉者め。
Ясухіра Кога. Різник повстання. Час не змінив тебе.
昔のままだな。
Ти був дитиною, коли Ярікава згоріла, хлопче.
槍川が焼 かれた様を、お前は知らぬであろう。この15年 もの間、わしは 志村を切り殺すためだけに生きてきたの。
15 років я мріяв розрізати лорда Шімуру до кісток. Ти не проживеш достатньо довго, щоб зустрітися з ним.
叔父 上に会うことは かなわぬぞ。
Старий Гань навчив мене легендарній Адаці перед тим, як я вбив його.
あ のじじいから 死に際 に 試練 一戦を授かったぞ。その身で受けよう。
Дозволь показати тобі. У, бос, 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 boss fight, boss fight. Аж мурашки пішли. Ого, це було швидко.
早い。
Ого, щось я вже не впевнена, що я готова.
志村から何も学んでおらぬようだな。
Закінчив мої страждання. Ага, отак. Ну, це, в принципі, зручно. Коротше, знаєте що? Нічим з інструментів користуватися не можна.
早い。
Ну, тільки хілка. Ха, лорд Шімура повинен був навчити тебе краще.
志村 から何も学ん でおらぬようだな。
Не вбивай! Нарешті поміняла стійку, поки <laughs> валялася. Так, ну я вже трохи звикла до його ударів, тепер треба ставати серйозним. Серйозним чином, Сакає.
おい、随 分とノルマだな。
Ей, чого ти чекаєш, хлопче?
それは違う。
Не чекаю.
この場で見極めてもらう。
Вивчаю, навчаю. Оцей удар прям супер швидкий.
早い。
Можна мені теж такий? Я теж хочу так робити. <laughs> Ну, ще разочок.
志村から何も学んでおら ぬようだな。
Та да, та, мав. Щоправда, якщо подумати, то фактично лорд Шімура навчив мене лише основам.
早い。
おい、随分とのろまだな。
Так, а ну не провокуй мене.
そ れは違う。この場で見極めておる。
Не, як хорошо пішло. Блін, я чекала, що він це зробить, але все одно
志村 から何も学んでおらぬようだな。
не змогла зреагувати. Ну, прям реально дуже швидко. Дуже швидко він кастує цей не спел, а удар. Що я зрозуміла, так це треба бути напористим, не давати йому відновитися, постійно його лупашити. І лупашити його сильною атакою.
おい、随分とのろまだな。
それは違う。この場で見極めておる。早い。
Що це було, я так і не зрозуміла. Може, він хотів захиститися від мого удару, і виходить, що ні я, ні він не вдарили. Ну, в нього і синя атака є. Я майже перемогла його, Ясухіра Кога.
つかめた。
Я вам кажу, я ніяк не могла зрозуміти, які треба кнопки натиснути, щоб оце зробити. Що мені показує на екрані. Я поки не взяла в руки геймпад.
志村 から何も学んでおらぬようだな。
Ну, блін, я розумію, що РТ це справа, але, ну, треба було пересвідчитись. Тепер ідеальна битва. Остання.
早い。
Ну, майже ідеальна. Я не казала, що не пропускатиму удари.
おい、随分とのろまだな。
それは違う。この場で見極めておる。つかめた。
2000 років по тому. Ого, в нього блискавка попала. Такого я не очікувала. Небесний удар не врятував тебе.
技の みでは俺 には勝てぬ。
Віддаю честь стариганю.
Ви заслуговуєте більшої шани, ніж це.
かような 最後があろ うか。
Я обіцяю використовувати техніку Шігенорі для захисту Цушіми проти усіх, хто намагатиметься зашкодити їй.
対馬を守るために のみ試練一 戦を使うとお主に 誓おう。
Надія людства. Опа. Нормально. Треба зацінити, що тут. Я не впевнена, що найкорисніше. Мені найбільше подобаються кунаї. Але що взяти, я й не знаю. Може, смоки було б непогано. А біс його знає. Оце виглядає епічненько. Підриває ворогів. Хорошо. Ура! Одежка для меча. Є. Волохата, блін. Жах. Коротше, техніку я вивчила, але я реально тільки її почала використовувати, коли переглянула це відео. А наразі у мене вже зіграно 20 годин. Отак от. Тож, не будьте як я, використовуйте техніку. Все дуже просто, все описано, як користуватися в меню з техніками, власне. Не забувайте вдягати зачарування. Ну і, звісно ж, підписуйтесь. Залишайтеся, щоб побачити більше.